Друзі, прийшло літо, а з літом і нові ціни на домокомплекти від Просто Хаус. Барнхаус, класика наша, топ продажів. Ціна зросла на п'ятсот доларів, одинадцять тисяч доларів від сьогодні в еквіваленті, в гривні, в національній валюті за відповідно курсом е, на день е, покупки. Домокомплект Flat House у нас зріс в ціні на тисячу доларів. І сьогодні він коштує сімнадцять тисяч доларів у класичній висоті, а е, в підвищеному варіанті дев'ятнадцять тисяч доларів. Домокомплект A-Frame, також один з цікавих проєктів, які часто купують у нас, здорожчав також на п'ятсот доларів, і від сьогодні він коштує одинадцять з половиною тисяч доларів. Інші ціни на наші домокомплекти з'ясовуйте, будь ласка, на нашому сайті або у наших менеджерів. На сайті вже всі ціни оновлені, у наших дилерів вже всі ціни оновлені. Ми робимо все, щоб наші продукти залишались найдоступнішими для вас і бодай компенсувати вартість здорожчання матеріалів, пиломатеріалів, а також віконних конструкцій. І в будь-якому випадку ціни залишаються найдоступнішими для ринку України. Слідкуйте за нами, Просто Хаус, будуємо для вас.